Вбивство у Східному експресі. Кримінальний драматичний роман, один із серії про, напевно, найвеличнішого у світі детектива Еркюля Пуаро. Розкішний пасажирський потяг. Східний експрес. Зимові пейзажі, що зачаровують. Гори, аж перехоплює подих. тринадцять пасажирів.
Купка незнайомців, замкнених разом на кілька днів. У них немає нічого спільного, окрім бажання потрапити в інше місце і вже ніколи не бачити одне одного.
Вони його таки вбили.
Ви певні, що саме вбили?
Ні, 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 не певен. Але він мав чудове здоров'я, а ще ворогів.
Справді, його вбили.
О Боже, вбивство тут?
Царство небесне.
Хтось лазив біля мого купе посеред ночі. Та хто ж мене послухає?
Якщо це вбивство, то тут є вбивця, і він серед нас.
Що тут коїться?
І кожен з вас під підозрою.
І лише одна людина може розв'язати цю головоломку. Вбивство у Східному експресі. Агати Крісті – один з найпопулярніших детективів, який неодноразово екранізований та входить до ста найкращих детективних романів усіх часів. Шукайте роман у бібліотеці СумДУ.